Абсолютно новий Chery Q Q три E V дебютує в Китаї в рамках відродження серії Q Q. Відродження легенди: Chery Q Q три E V – новий погляд на міський електромобіль. В автомобільному світі рідко можна побачити воскресіння колись популярних моделей. Але Chery зважилася на сміливий крок – повернути в стрій серію Q Q, яка колись підкорила серця китайських автолюбителів. І ось, на автосалоні в Ченду ми побачили Q Q три E V електромобіль, який, здається, готовий переписати правила гри в сегменті компактних міських автомобілів. Я пам'ятаю, як у двотисячних роках, коли я тільки починав цікавитися автомобілями, Chery Q Q був одним з найбільш впізнаваних автомобілів на дорогах Китаю. Це був доступний, компактний і досить симпатичний автомобіль, який став першим для багатьох молодих людей. Згадуючи ті часи, я розумію, наскільки важливу роль зіграла серія Q Q у розвитку автомобільної індустрії Китаю. Chery не просто випустила автомобіль, вона створила культ. Чому ж серія Q Q припинила своє існування? Причини, як це часто буває, криються в жорстокій конкуренції. Автомобільний ринок Китаю швидко змінювався, з'являлися нові гравці, і Chery не змогла адаптуватися до нових реалій досить швидко. Поява більш сучасних і технологічних моделей, а також жорстка цінова політика конкурентів, призвели до зниження продажів і, в кінцевому підсумку, до закриття виробництва. Але, як то кажуть, що не робиться, все на краще. І ось, через роки, Chery повертається з новою, електричною версією Q Q. Новий Q Q три E V, сучасний дизайн і передові технології. Перше, що кидається в очі, це, звичайно ж, дизайн. Chery не стала копіювати минуле, а створила абсолютно новий автомобіль. Круглі фари, овальні елементи і загальний, милий образ – все це створює приємне враження. Але не варто думати, що це просто милий автомобіль. Під цією оболонкою ховаються передові технології. Платформа Chery T дванадцять, використання цієї платформи говорить про серйозний підхід до розробки. Це не просто упаковка навколо електроприводу, це повноцінний електромобіль, побудований на сучасній базі. Потужний електродвигун сорок кіловат, сто двадцять один кіловат – це цілком гідна потужність для міського автомобіля. З таким двигуном Q Q три E V повинен бути досить динамічним в умовах міста. Просторий салон, незважаючи на компактні розміри, салон Q Q три E V досить просторий, щоб комфортно розмістити п'ять чоловік. Це важливий фактор для тих, хто планує використовувати автомобіль для сімейних поїздок.
Сучасний інтер'єр, п'ятнадцять шість дюймовий плаваючий центральний екран з роздільною здатністю дві цілих п'ять десятих К, що працює на чіпі Qualcomm Snapdragon вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять, це справжній прорив для автомобіля в цьому класі. Підтримка голосового асистента зі штучним інтелектом, оновлення O T A, бездротова зарядка потужністю п'ятдесят ват, CarPlay, H K і CarLink – все це робить Q Q три E V справжнім технологічним флагманом. Система допомоги водієві Falcon п'ятсот – ця система є ще одним аргументом для Q Q три E V. Підтримка високошвидкісної навігації по N O E, Navigation on Autopilot – це серйозний крок вперед в області автономного водіння. Мій погляд на перспективи Q Q три E V. Я вважаю, що відродження серії Q Q – це чудова ідея. Chery зробила правильний вибір, вирішивши зробити ставку на електромобілі. В умовах зростаючого попиту на екологічний транспорт, Q Q три E V має всі шанси стати хітом продажів. Цільова аудиторія. Я бачу Q Q три E V в якості ідеального автомобіля для молодих людей, сімей з дітьми і тих, хто шукає доступний і екологічний транспорт для міста. Конкуренція. Основним конкурентом Q Q три E V стане Geely G M S I Yuan. Але я думаю, що у Chery є всі шанси перемогти в цій боротьбі. Q Q – це бренд з історією, який знайомий багатьом китайцям. А Geely G M – це новіший гравець на ринку. Ціна. Ключовим фактором успіху Q Q три E V стане ціна. Chery має встановити конкурентоспроможну ціну, щоб залучити якомога більше покупців. Запас ходу. Офіційної інформації про запас ходу поки немає. Але я сподіваюся, що Chery зможе запропонувати запас ходу не менше триста кілометрів, це буде достатньо для більшості міських поїздок. Висновок: майбутнє за електромобілями та знайомими брендами. Відродження серії Q Q – це не просто повернення в минуле. Це погляд у майбутнє. Chery довела, що знайомі бренди можуть бути успішними, якщо вони адаптуються до нових реалій і пропонують сучасні технології. Q Q три E V – це відмінний приклад того, як можна поєднувати історію та інновації. Я впевнений, що цей електромобіль стане справжнім хітом продажів і допоможе Chery зміцнити свої позиції на ринку. Порада для потенційних покупців: якщо ви шукаєте доступний, екологічний і технологічний електромобіль для міста, обов'язково зверніть увагу на Chery Q Q три E V. Це чудовий вибір. Мій прогноз: у найближчі кілька років Chery Q Q три E V стане одним з найпопулярніших електромобілів в Китаї. І я впевнений, що цей успіх допоможе Chery вийти на міжнародний ринок.
Головний висновок – майбутнє за електромобілями, і знайомі бренди можуть бути успішними, якщо вони пропонують сучасні технології і адаптуються до нових реалій. Відродження Q Q три E V – це не просто повернення в минуле, це крок у майбутнє.